Майстри-кухарі профтехучилищ області нині змагалися, хто краще приготує страви з яєць. В Отинії відбувся відбірковий тур на всеукраїнський конкурс кухарів. Такий продукт кухарям випав під час жеребкування. Майстри намагалися проявити і креативність, і винахідливість. Проте найбільше члени журі звертали увагу на використання натуральних інгредієнтів. Чи все вдалося кухарям та чи під силу їм буде змагатися з майстрами інших областей? Про це у нашому наступному сюжеті.
Ми хочемо показати, яка є сильна сьогодні українська кухня, і хочемо показати, яка є сильна галицька кухня. І від здорового харчування залежить наше здоров'я.
Це головна мета, чому Прикарпаття вирішило взяти участь у першому всеукраїнському конкурсі кухарів-майстрів профтехучилищ. Спочатку презентація професії та 10-хвилинний відеоурок. Тут звертають увагу на точність подання матеріалу та вміння зацікавити молодь професією. Вийшло не у всіх вдало.
Майстри виробничого навчання, коли готували відеоролик рекламний, більше звертали увагу не на професію свою, не пов'язану з своєю професією кухаря, але більше звертали увагу на інші професії. Неправильно було названо професії навчальних закладів.
Третій тур – приготування страв із яєць. Сюзанна Дорошенко рецепт страви придумала сама.
Яйце запечене з салямі, з овочами і сиром сулугуні. Запікається це все шарами, розумієте, трохи витрачається багато часу на це.
Для свого шедевру інгредієнти підбирала досить довго, через що почала страждати родина.
Чоловік зі мною не говорить. Їсти не готую вже тиждень. Казав, що ти або йди і живи на своїй роботі, але ти давай мені щось їсти. Кажу, у мене яйця, у мене днем і ночі яйця.
У декого страви вишукані та маловідомі, як яйця пашот із спаржею та шпинатом, хтось більш традиційний – яйця в корзинках із грибним соусом. Члени журі найперше звертають увагу на дотримання санітарних норм, креативність презентації страви, а найголовніше – на використання екологічно чистих продуктів, тому вже роблять свої зауваження, а саме штучне молоко мало б бути натуральним, замість печериць – білі гриби, а м'ясні компоненти власного виробництва. На приготування страви першій четвірці дали 1,5 години, хоча в ідеалі мало б бути 20 хвилин. Тому, кажуть, на всеукраїнському конкурсі нашим майстрам буде важко.
Треба ще багато прикласти зусиль, попрацювати над собою, над професійною майстерністю, щоб достойно представити нашу область.
Найкращий кухар з Прикарпаття захищатиме область на всеукраїнському конкурсі вже наприкінці жовтня.